Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже вічний, Ти зібрав воєдино, віддалив себе, встановив нерозривний союз любови. Ти благословив Ісаака і Ревеку, вчинив наслідники Твоєї обітниці. Сам благослови слуг Твоїх отця Василя і отцю Мар'яну, наставляючи на всяке добре діло, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси. Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Ти ж поміж народів найперше обручив церкву, діву чисту, благослови заручини, охорони рабів Твоїх в мирі, однодумності. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується хрещеній благодаттю Святого Духа, окроплюється і свячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божий Василь слузі Божій Мар'яні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божа Мар"яна слузі Божому Василеві в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господеві помолімся. Відкриймо через черпання води, щоб заручити Ревеку, Сам благослови заручини дітей Твоїх, отця Василя і отцієї Мар'яни, утверди промовлене слово, утверди їх святим Твоїм з'єднанням. Ти спочатку створив мужеську стать і жіночу, Ти з'єднуєш з мужем жінку на поміч, на сприймання людського роду. Сам отже, Господи Боже наш, Ти, що послав істину на слід Твоєї обітниці Твоїм рабам Твоїм, отцям нашим, вибранцям Твоїм з роду ізраїльця, на слугу Твого Василя, на слугу Твою Мар'яну. Утверди заручених у вірі, єдинодумстві, істині, любові, бо Ти, Господи, показав встановлення заручень утвердження всього. Через перстень була дана влада Йосифу в Єгипті, через перстень прославився Даниїл в країні Через персня милості із Тамари, через персня Отець наш Небесний щедро віжмо, веселімся, сама правиця Твоя, Господи, озброїла Мойсея в Червоному морі. Словом подвійні небеса утвердилися, земля огнем небесним. Ангел Твій хай йде перед ними всі дні життя їх. Чи маєш ти, Василю, думку взяти собі за дружину ту Мар'яну, що тут бачиш біля себе? Чи не є ти в шлюбі церковному з іншою жінкою? Чи маєш ти, Мар'яно, добру непримушену волю, тверду думку взяти собі за мужа того Василя, що тут бачиш біля себе?
Так.
Чи не є ти в шлюбі церковному з іншим чоловіком?
Ні.
Благословен Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас. Щоб жадні були доброчесні, плід утроби на добро, Господеві помолімся. Щоб вони звеселилися, дивлячись на синів своїх і доньок. Тіло. Бо людина нехай не розлучає, ти благословив раба Твого Авраама, Аполлону, Сару, розпів вчинив батьком численних народів. Ти дарував Ісааку і Ревеку, і дітям благословив, ти злучив Якова з Рахилею, і 12 патріархів явив. Ти з'єднав Йосипа з Асенетою. Твій дар і велику доброту прийшов до Кани Галилейської, там подружжя благословив, щоб показати, що з волі Твоєї законне подружжя і дітородження з нього. Сам, Владико Пресвятий, прийми моління нас, людей Твоїх, як там, так і тут, прийди невинним Твоїм пришестям. Благослови подружжя це і дай синам Твоїм, отцю Василеві і отцій Мар'яні.
Життя мирне, довгі літа, доброчесність, любов взаємну, в союзі миру, літ довговічні дітям. Повни їх доми пшениці, вином, оливу, всяким добром, що вони подавали потребуючим. Дай воднораз усім тим, що є з ними, все, чого вони просять на спасіння. Бо Ти Бог милости, щедрот, славу посилай. Слугу Твого Василя зі слугою Твоєю Мар'яною, бо Ти з'єднуєш жінку з мужем, з'єднай їх в однодумності, вінчай їх на любов, злучи їх в одне тіло, даруй їм потомство і радість в дітях. У вашому житті настав пам'ятний, святий, торжественний момент. Ви будете присягати одне одному на Святому Письмі, перед святими тайнами, які є тут у храмі на престолі, перед свідками, батьками, гостями і родиною, які у вас за плечима. Ті слова присяги пам'ятайте ціле своє свідоме життя. Мушу слова присяги повторити за мною. І я, Василь.
Я, Василь.
Беру тебе, Мар'яно, за жінку.
Беру тебе, Мар'яно, за жінку.
Обіцяю тобі любов.
Обіцяю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
І чесність подружню.
Чесність подружню.
І що не залишу тебе аж до смерти.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиній.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Я, Мар'яна.
Я, Мар'яна.
Беру тебе, Василю, за мужа.
Беру тебе, Василю, за мужа.
Обіцяю тобі любов.
Обіцяю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність.
Чесність.
І послух подружній.
І послух подружній.
І що не залишу тебе аж до смерти.
Що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
Тройці святій єдиній.
Тройці святій єдиній.
І всі святі.
І всі святі.
Що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, даною мені владою Святої Католицької Церкви, з'єдную і благословляю вас за це святе подружжя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вставайте саме. Ці благодаті Святого Духа окроплюється і свячене в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Василь слузі Божій Мар'яні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається слуга Божа Мар'яна слузі Божому Василеві в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Боже наш, славу і честь вінчаємо. Будьмо уважні, мир всім, Мудрість, будьмо уважні. Веселиш їх радістю лиця Твого.
Положив на головах їх вінці з каменів срібних, життя просили у тебе, і ти дав їм.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як у всьому жінки своїм чоловікам, чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купіллю води зі словом, щоб поставити собі церкву славну, без плями чи зморшки або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто ніколи свого тіла не ненавидів, але він годує його і піклується ним, як Христос церквою, бо ми члени тіла Його. Тим-то покине чоловік батька, любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай поважає свого мужа.
Іде спершу вино добре, як уп'ються, тоді гірше. Ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим явив славу Свою. І увірували в Нього учні в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господи, помилуй.
Ще молимось за людей, предстоящих у святому храмі цьому, що очікують на великий Пасхи, за всю братію нашу православних християн, за здоров'я і за спасіння їхнє.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Амінь. Господи, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
Амінь.
Возвеличся, як Сара, возвеселися, як Ревека, помножися, як Рахиль, тішаючись своїм мужем, додержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Умнож тобі життя їх, прийми від всіх царствів твоїх чистими, непорочними, безвадними.
На віки вічні. Світів на землі, нехай сподобить вас добра обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці. Христа Боже, славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. У вашому житті не бракувало приємностей. Хай Господь Бог кріпить вас міцним здоров'ям. Бачите, через послух до Богородиці Господь творить чудо руками її Сина. Тому в цьому храмі Богородичному, в якому ви сьогодні брали шлюб, тричі обходили той престіл, вінчалися, це є символ того великої події, що у вас лише буде відбуватися в будь-якій місцевості, де би вас доля не завела життям вашим, починайте все від престолу храму віри. Так як ви нині поєдналися, хай Господь Бог в тому поєднанні до глибокої старості, в любові, в доброму здоров'ї провадить вас. Бажаю, щоб до моїх побажань і до побажань гостей, які будуть складатися і складалися, сповнилися ваші задуми. Бо те, що ви в своїх думках носите, а у Бога просите, все відомо вам. Тому хай це все сповниться. Вітаючи вас, бажаю, аби Бог поблагословив також ваших батьків. Бо вони народили вас, виховували вас в різних сім'ях, ви поєдналися у свою сім'ю. Любіть, моліться за них. Хай ніколи, пане Василю, не буде різниці у вас між вашими батьками а батьками дружини. Так само, пані Мар"яно, хай буде у вас. Цініть їх, любіть їх. Навіть якщо вони, бо деколи батьки, знаєте, прикрі, я знаю, як мої, деколи втикаються там, де їх не треба, але я то так помахав головою, тому свідчу вам з пережитого життя. Так, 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 там що відповідно має бути вкладено. Так що, ну, <laughs> вибачайте, що я вам так підказую, але то є ще дорога поки до вітання докласти, знаєте. Я також вітаю вас, бо бачу, є бабця.
Значить так, ті свічки, то Мар"яна тримала, то Василь тримав. Якось позначіть, поцарапайте маркером чим-небудь. Родиться хлопець, на хрестини даєш хресним в руки того, бо йому треба потім до першої сповіді, до причастя, навіть до шлюбу. Збережіть їх. Родиться дівчинка, то треба. Добре?